Так, всіх вітаю! І сьогоднішнє моє відео покажу вам, як виглядають мої химерки, які я купила не дуже, так би мовити, великими. І посаджені вони були 31.10. Ось так вони зараз виглядають. Я хочу зробити їм перевалочку. Хтось краще, хтось, звичайно, гірше. Ну, хтось уже навіть хоче квітнути. Але за цей період, вважайте, листопад, грудень, вони би мали би вже показати свої квіточки. Але от що значить, коли купуєш якісний посадковий матеріал. І всі пам'ятають, хто дивився моє відео, що вони прийшли трішечки задохликами. Ну, невеличкими, можна сказати, вони були дуже маленькі. Тому посилання я залишу на попереднє відео, щоб ви могли порівняти, залишу в описі під цим відео. А цим я хочу зробити поки що перевалочку. Вже вони. Це ось у мене сортик Flowerland Violacea. Тому, бачите, кореневу він наростив. Ну, не хочу нічого зламати, він не хоче доставатися. Непогано. Тому я зроблю перевалку в шістку і на деякий період поставлю на ручний полив. Ну от. Так і знала, що так буде. Перестала працювати лампа. Все ніяк не можу її полагодити. Ну, вже так і буде. Поки що. Не буду. Тільки відео почала, і воно вже зразу надумала.
Так ось, друзі, якісний посадковий матеріал – це перш за все гарантія гарного цвітіння. Ось просто раз. І переставимо. Бо ти тоді граєшся із цими рослинками, щоб довести їх до якогось логічного завершення. Вже, звичайно, дуже хочу побачити, як вони квітнуть, але і дуже хочеться, щоб було по сорту. Але, як бачите, химерки не завжди. Ось Дес Маргарита теж класний сортик. Були вони геть манюнькими, коли прийшли в посилочці. Майже всеньке це листя, з яким вони прийшли, треба забрати. Ось так залишу. Кореневу вона теж наростила, але бачите, якась в неї тут дуже такий якось однобоку. Ось трішки я її розберу. Ось такий вертольотик посадимо.
Да, звичайно, я ще їм трішки сама додала, тому що спочатку не поставила їх в гарне місце. Пихнула їх трішки десь там збоку, а їм потрібно було світла. Не бачила в фіалочній групі одній запитання, жіночка запитувала, що буде, якщо в торфову суміш додати лише пінопласт. Нічого не буде. Буде все те саме, що і з перлітом. Хтось взагалі користується лише пінопластом. У когось алергія на перліт. Я вам скажу, я коли суміш роблю, теж чхаю, але пінопласту я все одно не хочу. Поки що це не настільки критично. Тому я буду користуватися перлітом. Мені подобається він більше. Так, слідуючий сортик — це сьоме небо. Такий кракозяблик якийсь. Бачите, ось ці маленькі такі листочки. Все заберу, хоче пасинкуватися. Я залишу лише ось ці листочки, що він вже в мене наростив. Бачите, така собі пальмочка вийшла. Кореневу наростив, але трішки вона така теж не дуже тримається. От.
Сьоме небо, дуже гарна химерка, дуже, аби тільки ж вона була по сорту. Все. Ще трішечки збоку знімаю відео. Трішки я сумно мені стало від того, що ця лампа взяла і в самий непідходящий момент перестала працювати. Треба розібрати і припаяти, щоб було щось можливо. Обов'язково треба до того, як наступні відео буду знімати, це зробити, тому що без лампи трохи зле. Так, і ще в мене є ось така кудряшка. Ну, дійсно, він, дивлюся, пасинкується. Face, Рачел, Решел, Рачел, Рейчел, наверное. Ну, якось так. Воно щось таке якесь кучеряве. Друзі, не знаю, що це за сорт має бути. Там і пасинок, але я його лишати не буду. Коли нормально цей сорт піде. Сорт на півміні. І кореневу наростив гарно з усіх цих химерок, в нього найкраща коренева. Але чому він такий кучерявий? Весь.
Не можу сказати, чому він весь такий кучерявий. Ой. Да, друзі, кореневу він наростив гарно. Там навіть і бутони я вже бачу. І лишилася ще один сортик. Власне, із нього почалося замовлення. Сортик називається Вечірній Київ. Ось так він виглядає зараз. Він з усіх цих, можна сказати, найгірше. У нього десь прим'ялася точка росту, і вона просто пропала. Бачите, і вона. І він наростив два пасиночка. Оцих два пасиночка ми з вами зараз посадимо. Це про те, що я говорила, що неякісний посадковий матеріал, і з ним треба дуже довго гратися. От. Один. І ось другий. Саджати буду в п'ятірочки. І в тепличку.
Трохи мокроватий торф зробила, ну нічого. Хоп. Хоп. Так що ось такий мій Київ вечірній. Зараз я його прикріплю і буду чекати. Да, іноді буває, ти граєшся, граєшся з цим, а в кінцевому результаті маєш розчарування, коли сорт не цвіте по сорту. Я ж кажу, при нормальних умовах ці пасинки вже, якби вони прийшли зразу якісними, то вони б мали б уже квітнути. Так, друзі, вибачаюсь трішки за якість відео. Я виправлюсь, лампу підпаяю і все буде добре. Ось. Що ж, будемо ростити далі. Когось, може, ми вже побачимо з квітами, а когось іще треба дорощувати. Друзі, всім дякую за увагу. Заходьте, дивіться, коментуйте, підписуйтесь, будь ласка, тому що я не знаю, я от дивлюся, є такі канали, на яких розповідають просто якусь фігню. І там переглядів тисячі, і підписників тисячі. А у мене за 500 тільки перевалило. Ну, в принципі, я вдячна всім тим, хто мене підтримує, дивиться. Що ж, всім всього найкращого. До нових зустрічей!